Топ 5 ТВ боксів від 50 до 100 баксів на осінь 2024 року. І поясню, він повністю перепрацьований, повністю перебудований, поламаний, перебудований, бо один з ТВ боксів отримав деяке оновлення просто дичайше, яке просто змінило усе у цьому топі. Тому ж топ 5 ТВ боксів від 50 до 100 баксів на осінь 2024 року на каналі TECHNOZON UKRAINE. Поїхали. Ви на головній сторінці нашого каналу. І ви бачите, тут є відосик, увага, топ-розіграш паверстанції. Так, дійсно, у нас розігруються топ-призи. Паверстанція невеличка і TV-бокс Ugoos SK01. Це дуже крутелезний TV-бокс за 200 баксів. І що треба для того, щоб прийняти участь? Практично нічого. Потрібно бути підписником нашого каналу і піти подивитись, де ще вам потрібно там що написати, підписати, для того, щоб ми могли вас ідентифікувати у момент розіграшу. До того ж, в нас є телеграм-канали, телеграм-чати, де в нас спілкується українська спільнота техногіків, скажімо так. А ми з вами поїхали. Усі TV-бокси, які ми зараз представимо, є посилання опису під цим відео на перевірених продавців, а також посилання на огляди, на наші огляди. Оригінальний TOX3, почнемо з нього. Він зараз коштує менше 50 баксів, і він тут саме з цієї причини, бо буде багато питань, а де ж подівся TOX3? Чому він не у топі? Ні, він пішов у топ до 50 баксів і коштує зараз 43 бакси. Це дуже класна ціна для нього, бо це повноцінний Amlogic S905 X4, це 4 на 32, 1000 мегабітний LAN, Ugoos асоційована прошивка і нормальний Wi-Fi 5 ГГц. Звісно, в нього є усі типи автофреймрейту, він не сертифікований, і він мені дуже подобається тим, що на нього спокійно встановлюються там якісь VPN-сервіси нормально, бо це AOSP прошивка, і ви можете поставити Android TV модуль і отримати Android TV, але не сертифікований, но буде працювати і Megogo, і Світ ТВ, і інші якісь ваші там платформені рішення, наприклад, там Nexon TV. Тож, нормальний TV-бокс, але у іншому топі, і це просто відповідь на питання. А на п'ятому місці в нас Mecool KM2+. Ось таким чином він виглядає. Ось, будь ласка, на Android 11, Android TV 11, на повноцінному Amlogic S905 X2. І тут вже в нас йде і сертифікація Netflix, і Dolby Atmos є, HDR10, HDR10+, є HLG і є USB 3 з SPD. Це повноцінний TV-бокс з формулою пам'яті 2 на 16. І знаєте, тут дуже цікава річ є одна. Справа у тому, що на 4PDA, на 4PDA навіть була десь прошивка, не маю права казати, яка вмикала на ньому Dolby Vision. Прикольний TV-бокс, Mecool KM2 простий ми вже прибрали, бо він застаріває, і Amlogic S905 X2 без AV1 кодеку в умовах, коли там, наприклад, немає світла, у вас дуже повільний інтернет, чи якісь моменти, стримінгові сервіси, будуть брати більше інтернету, хоча це така собі причина, я її там тільки що з пальця висмоктав. Коротше кажучи, просто прибрали застарів вже. Mecool KM2+, п'яте місце. Але тут така в нас трапилась дивовижна річ. HOMATICS Dongle G4K в нас на четвертому місці. Коли ми з Оленкою дивились цей топ, ну ми як формується топ? Він зараз 52 бакси конкретно коштує. Коли формується топ, враховується ціна, враховуються відгуки, деякі позитивні, негативні коментарі, є зворотній фідбек, зворотній зв'язок і безліч якихось рейтингів, які ми будуємо на різноманітних форумах. І з таких, вже з тих даних ми формуємо цей топ. Але за 52 баксів чомусь українці купують ліпше HOMATICS Dongle G4K, ніж повноцінний Mecool KM2 Plus за 73 бакси. Ну, я розумію, що за 72,5 бакси це, по-перше, дорожче. По-друге, в нас є уподобання більш стрімінгових сервісів, ніж там наявність якогось USB 3, який нам давав можливість дивитися там з жорсткого диску. Тут Amlogic S905Y4, непоганий процесор з AV1 кодеком, з Dolby Atmos, навіть з Type-C вихідом для того, щоб під'єднати T2 модуль. В нас є повноцінний пульт з Bluetooth і з голосовим пошуком для того, щоб, наприклад, ну, в ньому є інфрачервона опція для того, щоб керувати голосом, а ще й можна керувати додатково вашим телевізором, звуковою панелью чи аудіо-відеоресівером. Дуже крутелезна річ з сертифікацією Netflix 4K з підтримкою HDR, HDR10+, HLG і іншими плюшками. Так, немає Dolby Vision, але і коштує він 52 бакси. На третьому місці в нас Ugoos X4Q Extra на LPDDR4 4 на 32. Це я не екстра, вибачаюсь, це прошка. Є в нас ще Cube 2 на 16, але я вам прошку раджу відразу. 93 бакса. На ньому будуть працювати усі наші стрімінгові сервіси по типу Megogo, Світ ТВ, UTV, Київстарів і інші, бо в ньому є DRM L1. Ну, це говорить про те, що, наприклад, у Megogo будуть усі фільми, бо в них деякі фільми на ТВ-боксах без DRM L1 не працюють, не показують. А тут в нас нормальний Wi-Fi 5 ГГц, 1000 мегабітний LAN. В нас 4 на 32, повноцінний Amlogic S905X4. Знаєте, що саме цікаве в ньому? Це повноцінний auto frame rate, повноцінний auto frame rate, усі типи auto frame rate у. Безліч югусовських плюшок, можна поставити Android TV модуль. Як він потрапив на третє місце за таку ціну, я так розумію, що дуже впливає на цей рейтинг саме голосування, мабуть, там наших навіжених сусідів, прибацаних на всю їх хвору голову, бо в них блокують зараз YouTube І вони ставлять VPN. Тобто на OSP прошивки, такі як у Ugoos, на чистий Android легше поставити VPN, поставити якісь обхідні варіанти для того, щоб дивитись YouTube. І саме цьому він потрапив з 5 чи 4 місця на третє. Я думаю, що саме це зіграло велику роль. А далі в нас на другому місці HOMATICS R Lite 4K на Amlogic S905Y4 з формулою пам'яті 2 на 32 з Dolby Atmos за V1 кодеком за 58 баксів із Китаю. Я вам скажу так, дуже вдалий варіант з пультом, яким можна керувати інфрачервоними опціями ваших пристроїв, телевізором, наприклад, ресивером чи там звуковою панеллю. В ньому є Dolby Atmos, Dolby Audio, в ньому є Netflix і усі стрімінгові сервіси тут теж підтримуються. Це Android TV, конкретно 11, вже 12 він починає отримувати. І якщо ви в Україні хочете купувати, то є на Nexon UA Smart TV приставка Nexon X10, це конкретний Homatics для українського ринку з гарантією від українського виробника 12 місяців. А ще ви можете тут використовувати промокод TECHNOZON для того, щоб отримати знижку. Посилання на сторінку, де ви можете цей промокод використовувати, лежить у опису під цим відео. Ми поклали. Це той самий TV Box, він просто виглядає трохи по-іншому, інша коробочка, але навіть коли ви вмикаєте, ви бачите надпис HOMATICS R Lite 4K. З підтримкою HDR, HDR10+, без Dolby Vision, звісно, але він дуже прикольний. Також усі стримінгові сервіси тут працюють ідеально з Netflix, як я вже й казав. На першому місці в нас KinHank G1, і саме він отримав цей довбаний апдейт. Ну, як сказати, довбаний? Він отримав апдейт, який зробив єдину його ваду, скажімо так, таку весому ваду виправив. І все-таки я повинен вас попередити. Справа у тому, що хоча і оновили KinHank G1 і є адаптивний HDR, але дещо трохи не допрацювали. І навіть ця дрібниця, вона не зніме з нього першого місця. І все одно у такому ціновому сегменті дійсно знайти щось ліпше досить важко. А справа у тому, що там хоча б зробили адаптивний HDR, то він зараз працює адаптивний HDR чи адаптивний Dolby Vision. Тобто, якщо ви увімкнули Dolby Vision, то буде працювати <laughs> адаптивно тільки з Dolby Vision. Якщо увімкнули HDR, то буде працювати адаптивно з HDR. Я повинен вас попередити про цю особливість. Я скажу так, дехто може зрозуміти, що це проблема, але для декого це не буде проблема, бо за 50 з гаком баксів вони отримують Dolby Vision TV Box з нормальними характеристиками. Виправив цю ваду, це був не адаптивний HDR, а зараз він адаптивний, тобто в нас він працює у SDR, і коли вмикається Dolby Vision контент, він вмикає Dolby Vision, і так, в нього є 5-й, 8 профіль Dolby Vision. Коли вмикається HDR чи HDR10+, він вмикає HDR, HDR10+, і за 56, за 57 баксів зараз дуже важко знайти для конкурентів саме з цією формулою пам'яті 4 на 32 у такому ціновому діапазоні, щоб купити так, Dolby Vision, Давайте зараз полістаю, трохи вам покажу його варіанти. Тобто це в нас Netflix. У всіх сертифікованих TV-боксах з цього топу працює Chromecast. Звісно, я випускав про нього цікаве відео, усі плюшки Chromecast. Звісно, працюють усі фільмові ці сервіси і ще й Dolby Vision, уявіть собі, з Dolby Audio сертифікацією. Дуже класний TV-бокс. Тоді він мені не подобався тільки тим, що не було адаптивного HDR. Зараз він є, і ми його рекомендуємо. Він топ-1 у цьому ціновому діапазоні. Ще напишіть, будь ласка, свій топ з Dolby Vision. Буде цікаво подивитися, що можна купити з Китаю за такі гроші. А з вами був Бабл на каналі TECHNOZON UKRAINE. На все добре.